Вітаю! Закінчився Рамштайн, і за лаштунками його є багато незадоволених в Україні. Хтось чекав на сотні літаків, хтось чекав на сотні танків, але вони вважають, що ми щось не отримали. Я хочу пояснити, що відбулося у Рамштайні. По-перше, на Рамштайні прийнято головне рішення. Україна буде отримувати всю зброю, яка потрібна. Україну будуть підтримувати до того моменту, поки Україна не переможе Росію. Так, є деякі проблеми. Ми ще не отримали літаки, на які сподівалися. Літаки-винищувачі. Всі хотіли побачити еф шістнадцять на боці української армії. Але є декілька проблем, про які чомусь всі забувають. Ну, наприклад, еф шістнадцять повинні десь сідати та десь злітати. І це повинно бути в Україні. В Україні поки немає, на жаль, таких місць, через те, що русня знищила аеродроми, які могли приймати еф шістнадцять. Окреме питання підготовки льотчиків. Ну, скажіть, будь ласка, хто з вас знає, скільки треба часу на підготовку? До півроку. Але за цей час ніхто з них, ті, хто готують, не можуть приймати участь у війні. Так, є окрема історія, коли можна а, домовитись з іноземними а, пілотами, які будуть приймати участь. Ну, наприклад, як це було в Іспанії в минулому сторіччі, але робити якісь інтернаціональні бригади – це теж час. Окреме питання, що після кожного виліту потрібна технічна оброботка з кожного літака. З ними повинні працювати техніки, їх теж треба підготувати. Тож, поки вирішуються ці питання. І ще одне. Розумієте, кожен раз ми очікуємо на якусь вандервафлю. Якесь чудо, якесь, якесь чудо зброю, яку ми отримаємо і зразу переможемо. Пам'ятаєте? Дайте нам стінгери та джавеліни, ми переможемо. Потім дайте нам гаубиці, ми переможемо. Потім дайте хаймерси, ми переможемо. Дайте танки, ми переможемо. Дивіться, а ці фрази лунають не для військових на Заході. Ці фрази лунають для українців. На жаль, це не зовсім достовірна інформація. З цим всім можна перемогти, а не, але не за день, не за тиждень і не за місяць. Бо з того з боку наші вороги теж мають літаки, гаубиці, танки і зброю. Треба це враховувати. Окреме питання те, що багато незадоволених кажуть, от Захід нас зливає. Вибачте, що значить зливає? Нам допомагають, ми отримуємо всю зброю. І головне, давайте казати про те, що нам найнеобхідніше, а це снаряди. На день ми використовуємо десь п'ять-шість тисяч снарядів. Це велика кількість. І зараз Сполучені Штати будуть допомагати нам так, як не допомагали навіть раніше. Вони вичерпали свої запаси, але вони розуміють, що без снарядів ми не зможемо виграти. Тому вони напрямки зараз замовили нові снаряди у виробників.
Врахуйте, раніше на місяць, навіть не на місяць, на рік вироблялось тридцять тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру. Зараз Сполучені Штати хочуть довести виробництво до дев'яноста тисяч снарядів на місяць. тридцять тисяч на рік, дев'яносто тисяч на місяць. І це потрібно Україні. дев'яносто тисяч снарядів на місяць – це можливість нищити русню без зупинки. Але хочу зразу пояснити всім, що не всі снаряди ми отримуємо. Частина потрібна НАТО і Сполученим Штатам, щоб поповнити свої запаси, які вони трохи вичерпали, надаючи нам снаряди. Тож ми отримуємо те, що нам потрібно. Позавчора з'явилася інформація, що Сполучені Штати вже виділили півмільярди для того, щоб замовити снаряди від виробників. Ми отримуємо двісті п'ятдесят тисяч снарядів. Це півмільярда доларів. Перші снаряди ми отримуємо вже в березні. Це за декілька тижнів. Тому не треба казати, що Рамштайн погано закінчився. Він закінчився трохи не так, як багато хто мріяв. Але не треба бути мрійниками, треба бути реалістами. Нам допомагають, допомагають перемогти русню. І допомагають так, щоб ми а, могли опанувати ту зброю, яка в нас є, використати її і, вибачте, але допомагають по максимуму на цей момент. А інколи хочеться більшого, я розумію. Дехто вважає, нам повинні допомагати. Ні, ніхто не повинен нам допомагати. Якщо хтось апелює до Будапештського меморандуму, хочу нагадати, той меморандум – великий пшик, пуста бумажка. На жаль, цей документ вважається якимось дивним. Він не ратифікований жодною країною в парламенті, він не прийнятий як базовий, ніяких договорів про допомогу в разі нападу не підписано. Тому це бумага. Чи нормально, що так сталося? Ні, не нормально. Але ще раз хочу сказати, нам ніхто нічого не винний. Ми повинні були спочатку дочекатись, щоб цей документ ратифікували десь, а потім вже позбавлятися ядерної зброї. Цього не сталося. Запитання повинне бути поставлене до влади, коли була, коли, котра була тоді. Але ще раз, це українці обрали тоді Кравчука, а не Чорновола. А, і саме українці повинні запитати, як влада, яку вони обрали, так повела собі. Окей, перевернули сторінку, йдемо далі.
Нам всі повинні, кажуть люди, і дивуються, чому на Рамштайні нам не дали більше зброї. Хто нам винен? Польща? Вона щось підписувала з нами? А може Словаччина? А може Естонія? Чи Норвегія? Яка країна нам винна? Тому не треба узагальнювати. Італія, Франція? Ні. Вони дають зброю. Так, нам хотілося б більше. Хотілося б, але ми отримуємо ту зброю. Більше того, без цієї зброї ми вже програли. Давайте розуміти а, такі прості речі. Не було б цієї зброї, як би ми зупиняли ворога. Ніяк. Тому а, відкиньте свої бажання і віру в рожевих поні або якісь там єдинорогів. Їх не існує. Як і не існує фантастичних бажань, що ми отримаємо все в один день і за тиждень виграємо війну. Ще раз наголошую, війна надовго, а Рамштайн – це координація дій наших західних партнерів і надання нам зброї та допомоги. На останньому Рамштайні було головне – Україна отримає все. Більше того, зараз важливо не тільки що отримує, а як швидко. Дивіться, вже готуються екіпажі для танків. Вже готуються, вже тренуються нова кількість військових з інструкторами НАТО, які готують їх для того, щоб вони були більш підготовлені і для того, щоб їх бойова ефективність була значно вища, ніж зараз. Проводиться бойове злагодження, підготовка йде до контрнаступу, все це йде. І тому не треба таких зрадницьких якихось там ідей про те, що Рамштайн був поганий. Поганий тільки для тих, хто вважав, що ми живемо в якомусь ілюзорному світі. Ні, ми живемо в реальному світі. Окреме питання про те, що ми отримуємо і далі зенітну зброю, П П О, ми отримуємо далі снаряди, ми отримуємо все, що завгодно. Але, ще раз, нам потрібно все розуміти, як є, а не уявляти якось, якось там собі марно, що а, ну нам повинні всі дати. Ще раз, ніхто не винен. Нам добровільно допомагають, захищаючи фактично демократію в світі. Більше того, є величезна кількість політиків, які бояться, що Україна переможе, да, на Заході, і потім Росія буде вважати, що м, Захід втягнутий в війну і може випустити ядерну зброю. Є такі, які бояться. Ну, що робити? Вони є і без них нікуди не дітися. Їх переконувати треба. І я вважаю, що їм потрібно боятися не того, що Україна переможе Росію, а того, що Україна може не виграти у Росії. Бо це знак всім тоталітарним режимам у світі. Дивіться, Можна йти проти колективного Заходу, можна фактично порушувати стандарти демократії, можна плювати на все, на що ти хочеш, і робити як хочеш. Можеш бути Лукашенко, можеш бути Кім Чен Іном, можеш бути ким завгодно і захвачувати чужі території. Це дуже поганий сигнал буде для всього світу. Тому більшість політиків зараз допомагають Україні. Більшість розуміє, що нам потрібна допомога. І саме більшість вирішила на Рамштайні, що ми будемо отримувати і далі цю допомогу. Окрема історія. Хочу нагадати, що на минулому Рамштайні не було прийнято рішення про отримання танків. Воно було прийнято через декілька днів. Як це сталося? Ну, повірте, є непублічні історії. А окреме питання, що є непублічна історія і про те, що ми не знаємо, що ми ще отримаємо. Так, ми хочемо отримати ракетну зброю дальньої дії. Отримаємо з часом. На жаль, з часом. А поки ми повинні розуміти, що ми отримуємо все, що нам дають, ми отримуємо те, що нам потрібно, хоча й хочемо більшого. Я, як і ви, хочу, щоб війна закінчилася як можна скоріше. Я хочу, щоб війна не тільки закінчилася, а ми перемогли. Для того нам потрібна зброя, для того нам потрібна армія. Тому готуємось, гуртуємось, навчаємось використовувати цю зброю і займаємось виробництвом своєї зброї. Щоб не залежати від Заходу та від наших партнерів, треба виробляти свою. І виробляти треба не тисячу снарядів на місяць або п'ятсот мін на місяць, а треба виробляти значно більше. Для того треба запускати лінію одну, третю, п'яту, сто п'ятдесяту. Треба розуміти, що нам потрібні свої вільхи, нам потрібна більша кількість стугон, нам потрібні не тільки Богдани, а все, що може нищити русню, а українського виробництва. Цим треба займатися, це треба виробляти. Також треба виробляти все, що ми можемо робити по західним ліцензіям. Але ще раз кажу, своя зброя, свої снаряди, свої патрони нам потрібно теж робити. Бо без цього ми будемо залежати. І ніхто не знає, хто на яких виборах де переможе. Може, росіяни так вкладуться, що десь хтось переможе і почне руйнувати цю антипутінську коаліцію. Тому ще раз кажу, готуватися треба сьогодні. Я декілька а, там, місяців назад, це було ще в минулому році, почув від одної людини, ми не знали, з влади, ми не знали, що війна буде такою довгою. Ми думали місяць, два, три.
Ви не готувалися до війни. Ви не вірили в те, що війна може бути реальною. Коли вас про це попереджали, ви казали, не розштовхуйте лодку, бо ви хочете піару і ви на цьому хочете свій рейтинг підняти. Ні, ми вас попереджали, що треба, треба готуватися до війни. І зараз ми хочемо сказати ще одне. На Рамштайні нам дали зброю. Хочеться більше, теж розумію. Отримуємо з часом. А поки давайте казати дякую тим, хто нам дає зброю. Давайте казати дякую тим, хто готує екіпажі і пілотів. Давайте казати дякую тим, хто навчає наших військових. Давайте казати дякую тим, хто забезпечує їх всім необхідним від зимової форми до камуфляжу або масхалатів. Давайте казати дякую і не забувати, що нам допомагають друзі, партнери. І ми повинні казати їм за це дякую. Але саме ми будемо звільняти нашу Україну. Саме ми будемо нищити окупантів. І виключно від нас залежить, коли війна закінчиться. Тому гуртуємось, готуємось, навчаємось, віримо в З С У і Залужного і перемагаємо ворога. І не живемо в ілюзіях. Будьте реалістами. Україна все одно переможе. Слава Україні!